Доброго вечора, шановні мої гості каналу, підписники. Хочу показати вам народження предостанніх каченят. Ось ще в нас там вутічка одна сидить. Всі сплять. Мамку зняла поїсти, бо вона, бідна, не їсть і не п'є. А ще ми всі мокрі. Деякі проклюнулись, деякі вже ще ні. Деякі ще лежать. Яєчка тут. Хтось виліз, хтось не виліз. А що, товариш виліз, той не виліз. Шпайки. Хтось іще лупиться. Оцей вискочив на мокрий. Мамуля, покушай сходи. Хтось мокрий ось сидить. Тільки виліз. Мамуся, підожди. Тут і без тебе хватає, що робить. Да. Мокрі такі мокрі. Зовсім мокрі. Ну, в общем, отак ми лупимося. <laughs> Отак ми лупимося. Ой, ось один взагалі заліз. Як він не... Добре, що на вулиці спека, та він не замерз. <laughs> Взагалі виліз від мамки Бог зна куди. Зараз мамця заскочить. Іди, ось. Іди. Ой, господи, з розгону. Треба прибрати, вона буде переживати. Ось ось. Да-да-да. Да-да-да, стой. Та не чіпаю я тебе. Ой, господи. Ну, взагалі, от так ми крутимося, вертимося. Говорю, спека неймовірна. Щось вона товчиться, товчиться. Мамуся, подушиш їх. Ну, то такі діла, хай розбирається сама з ними.
Такі справи. Такі в нас проходять у спеків такі народження. Отак. Не їсть, не п'є мать. Ну нічого, якось переживе цей момент. А вам всім гарного вечора. Тримайте кулаки, щоб всі до ранку залишились живі. Всім па-па і до зустрічі на моєму каналі.